Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 10 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому не завжди може в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що все в ваших руках для того, щоб досягнути те, чого ви запланували, те, чого ви хочете. У вас є можливості, енергія і ресурси. Саме головне не боятися, а діяти. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Тельці, карта дня для вас. Для тельців випадає рицар жезлів. Досить активний день, можливі якісь поїздки, в когось навіть можливі якісь відрядження. Карта говорить про те, щоб ви були активні і дуже активно проявляли себе в усьому. Також не боялися чогось нового, розпочинати щось нове. Дуже якісь можливі новини на вас очікують, досить якісь несподівані різкі зміни якихось певних подій. Але якщо ви будете впевнені в собі, будете активні, то всі плани, які ви планували, ви з легкістю зможете втілити в життя і досягнути поставлених цілей. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає вісімка мечів. Ця карта говорить про якісь певні обмеження, з якими ви зіткнетеся в цей день. Також карта говорить про можливі якісь конфліктні ситуації, в які ви можете бути втягнуті. Тому намагайтеся цих конфліктів уникати. І перш за все, карта говорить, щоб ви не розкисали, взяли себе в руки і з усім ви обов'язково впораєтесь. Головне – ніколи не здаватися. Незважаючи на якісь певні обмеження, ви з усім впораєтесь, якщо будете сильні і віритимете в себе. Раки. Для раків випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися, ви просто потребуєте відпочинку. Ви дуже багато і активно працювали, робили все, щоб втілити задум в життя. Але просто якийсь день потрібно відпочити і відновити свою енергію, свої сили. Просто відпочиньте, зробіть те, що радує вас, що приємно для вас, для вашого серця. Також карта говорить, що ви просто попіклувалися про своє здоров'я, були дуже обережні, особливо в сезон цих вірусних захворювань. Просто будьте обережніші. Леви. Для левів вісімка мечів, якісь певні обмеження, можливі конфліктні ситуації. Можете бути втягнути в чужий конфлікт, тому намагайтеся цих конфліктів уникати. І перш за все, ні в якому разі не здавайтеся. Якщо навіть не вірять ваші рідні, ваші близькі у вас, саме головне, щоб ви вірили в себе, і тоді у вас обов'язково все вдасться, і ви зможете досягнути поставленої цілі. Діви.
Для дів випадає трійка мечів. Трійка мечів говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі, з якими ви зіштовхнетесь, якісь емоції будуть такі, якісь емоційні, можливі потрясіння. Також карта говорить про можливі якісь конфліктні ситуації, яких бажано уникати. І не брати все близько до серця. Всі проблеми можна вирішити. Як би складно не було, їх вирішити можна. Саме головне – уникати конфліктів і тримати себе в руках. Терези. Для терезів випадає семірка мечів. Поганий настрій, щось іде не так, як планувалося. Карта говорить про якісь можливі конфлікти, про якісь можливі обмани, про втрату якоїсь певної суми. Можливо, доведеться витрачати на якийсь певний там ремонт і так далі. Можливо, карта говорить про те, що хтось обманом захоче вас виманити якусь певну суму, або ж вам просто доведеться хитрувати в певних моментах для досягнення своєї цілі. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан сила. Карта говорить, що ви з усім в цей день впораєтесь, як би складно не було вам, які б у вас проблеми на вашому шляху не виникали, у вас обов'язково все вдасться. Також карта говорить, що ви зможете проявити свій характер, силу волю, показати, на що ви спроможні, і зможете обов'язково втілити задуми в життя. День буде активний, насичений, але дуже вдалий. Стрільці. Для стрільців випадає рицар мечів. Ну, тут виникатимуть якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння. Можливо, захочете з кимось піти на примирення, і те примирення може бути невдалим. Також карта говорить про поїздки, і за цих поїздок можуть виникати певні суперечки й конфліктні ситуації. Перш за все, намагайтесь тримати себе в руках і уникати конфліктів. Коли неможливо їх, знаєте, бувають такі ситуації, де потрібно активно себе захистити і відстояти, і ніяк не уникнути цього конфлікту, то, звичайно, будьте активні і вперед у вас все вдасться. А коли можна уникнути, обов'язково намагайтеся уникати і ні з ким не конфліктувати. Козироги. Для козирогів випадає четвірка кубків. Дивіться, четвірка кубків говорить про поганий настрій. Ви вважаєте, що у вас все погано, що все не йде так, як ви хочете, все не вдається, от мені все не так, я нічого не хочу, у мене депресія, поганий настрій, я нічого не хочу. Але насправді доля вам протягує можливості, протягує вам, дає нові шанси для того, щоб реалізувати себе, щоб виправити всі свої помилки, виправити всі свої проблеми. Саме головне побачити оці нові можливості, нові шанси. І перестати розкисати, перестати капризувати по всяких дрібницях. Водолійчики.
Для водолійчиків випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якусь конфліктні ситуації. Можливо, будуть обговорення досить такі активні якоїсь певної події. Можливо, буде отримання якоїсь нової інформації в колективі якомусь, де ви будете активно це все обговорювати. Також може якийсь навіть і конфлікт виникати. Карта говорить, що ви будете дуже активно відстоювати свою точку зору. Дивіться, бувають різні ситуації, бувають такі моменти, де краще пройти мимо і нікому нічого не доводити. А бувають такі ситуації, де потрібно активно відстоювати свою точку зору. Тому дивіться по ситуації, як вам далі діяти. Рибки. Для рибок випадає семірка жезлів. Ну, тут ви будете активно відстоювати себе і дуже активно захищатися. Можливо, це якісь проблеми і конфлікти будуть із вашими конкурентами. Ну, взагалі конфлікти можуть виникати в будь-якій сфері вашого життя, але дуже активно ви намагатиметесь себе захищати. Тому вперед, ви з усім впораєтесь, правда на вашій стороні, боріться, активно себе відстоюйте, але вмійте вчасно зупинитися, щоб не нашкодити собі своїми діями. Кожен свій крок, коли ви дієте, щось комусь, щось захищаючи себе, своїх рідних чи близьких, обдумуйте кожен свій крок, щоб самим собі не нашкодити. Коли виникають конфлікти з вашими рідними, з вашими близькими, і їх можна уникнути, обов'язково такою можливістю скористайтеся. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все у вас вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!